Панчишин. Дуже цікаво буде поки що по схемі. Ми не бачимо, щоб щось так глобально змінював Сергій Шищенко в порівнянні з Юрієм Максимовим. Зараз простріл. Данило Волинець пробивав. Зараз Артур Ващишин пробиває по воротах. Ну і зараз ось намагається пресингувати. А що це таке? Ой, як неакуратно зіграно. Просто супер момент у Реалу Фарми на п'ятій хвилині матчу. Прошу чемпіонату. Ух, яка подача, і це гол! Денис Ндукве забиває, однак цей гол... Що? Цей гол зараховано не буде? Все-таки положення поза грою. Ну, але десь вже менше стало таких небезпечних ударів. Зараз є небезпечний штрафний. Це точка, з якої полюбляє пробивати Денис Ндукве. Навіть з гострішого кута він завжди гостро пробивав. Зараз дивимося за цим штрафним. Пробиває. Артур Ващишин підійшов до м'яча. Ось так, своє повернення. Він хоче ударом зі стандарту відзначити. Ващишин пробиває у стійку, бокову влучає Артур Ващишин. Йде передача на Волинця. Волинець уже в штрафному майданчику. Відпасовує на Гаврилюка. Гаврилюк подає, Ващишин пробиває прямісінько у руки Стародубцю. І це все-таки вже легітимний м'яч буде забито, тому що ніякого офсайду після подачі з кутового бути не може, а Данило Волинець святкує, тому що саме він першим із гравців Звягеля потішив свого нового головного тренера Сергія Шищенка. В тому числі Звягель. І знову, дивіться, дарують м'яч гостям. Що ж це таке? Подача. І ще один кутовий міг завершитися взяттям воріт. Фесенко. Фесенко подає. Ндукве зависає у повітрі, пробиває. І чудовий сейв тепер вже від Дмитра Стародубця. І Зараз після цього прориву Андрущенка. Волинець входить у штрафний майданчик, віддає на Ндукве, і це гол. 60-та хвилина, 2-0 на користь Звягеля. Все-таки забиває сьомий гол у цьому чемпіонаті Денис Ндукве. Андрущенко тут багато для цієї атаки зробив. Ну і Волинець чудово розібрався. Тут навіть мови немає. А Ндукве просто поклав м'яч у ближній кут. Барсуков падає у штрафному майданчику. І що це буде? А у Барсукова вже жовтенька є. Намагався заробити пенальті Барсуков. Отримав другу жовту картку і залишає передчасно поле у цьому матчі. І ще один гол залітає у нас у ворота Реалу Фарми. Отримав другу. А Звягель продовжує, продовжує атакувати. Не зупиняється команда і хоче якнайбільше забити. Ще один удар від Ндукве. І зараз може бути небезпечна подача до штрафного майданчика. Андрій Фесенко біля м'яча. Ну, вже пішли Ндукве. Можна і йому виконати стандарт. Зараз пробиває у нас Максим Майтак, і це 4-0. Максим Майтак також виходить на заміну та відзначається за Звягель. Ну, це справжній звягельський шоу-тайм повертається.